Всім привіт! Ви слухаєте четвертий випуск подкасту «Олімпійський резерв» – подкаст про циклічні види спорту та спортну витривалість на професійному та аматорському рівні. І проведу для вас його я, Дмитро Шаров. Цей тиждень ми починаємо не з новин, а з теми, яка вже хвилює триатлетів всього світу пару тижнів, а саме порушення антидопінгових правил. Вся справа в тому, що на початку серпня Всесвітнє антидопінгове агентство ВАДА висунуло звинувачення Томасу Родрігесу Ернандесу в тому, що він порушив антидопінгові правила і поки що не анулювало, але притримало, скажімо так, його результати на Ironman Техасі. Що це означає? Це означає, що наразі його перемога не визначається чинною, йому і досі не виплатили призові, хоча виплатили їх всім іншим учасникам, і йому не надали слот на чемпіонат світу, а також повідомили 11-го учасника, тобто учасника, який фінішував 11-м на Ironman Texas, в тому, що слот на кону в нього тепер є. Тож, давайте розберемось, як так сталося, що Томас Родрігес Ернандес був звинувачений у тому, що він вживав допінг, і в цілому розберемось, як це сталося і до чого тут кури. Але спершу хочу зробити крок назад і поговорити про те, що взагалі таке є допінг і чому він заборонений. А розібратись мені допоможе в цьому наш експерт з усього на світі ChatGPT. Тож, сьогодні поговоримо з чатом GPT про те, що таке допінг. Тож, привіт, ChatGPT. Розкажи, будь ласка, що таке допінг?
Привіт! Допінг – це використання спортсменами заборонених речовин або методів, які покращують їхні спортивні результати. До таких речовин можуть належати анаболічні стероїди, стимулятори, гормони, наприклад, еритропоетин або гормон росту та інші препарати. Метою допінгу є підвищення фізичних можливостей, витривалості, швидкості відновлення після навантажень або зменшення відчуття втоми. Допінг заборонений у спорті, оскільки він порушує принципи чесної гри, може бути небезпечним для здоров'я і викликає серйозні етичні питання. Організації, такі як Всесвітнє антидопінгове агентство ВАДА, стежать за тим, щоб спортсмени дотримувалися правил і не використовували заборонені речовини.
Окей, дякую. А скажи тоді, чому не можна просто всім дозволити використовувати допінг, щоб не порушувати правила чесної гри, а й всіх поставити в рівні умови?
Це цікаве питання, і воно піднімає кілька важливих аспектів. По-перше, дозволити всім використовувати допінг може призвести до серйозних ризиків для здоров'я. Багато з цих речовин можуть мати небезпечні побічні ефекти, включаючи пошкодження серця, печінки, гормональну дисфункцію та навіть підвищений ризик смерті. Спортсмени, особливо молоді, могли б піддаватися тиску використовувати допінг, щоб залишатися конкурентоспроможними, навіть якщо це завдає шкоди їхньому здоров'ю. По-друге, допінг може створювати нерівність навіть у середовищі, де він дозволений. Доступ до певних речовин може бути нерівним через різні фінансові можливості, що дасть перевагу багатшим спортсменам або командам. Також деякі люди можуть мати генетичні або фізіологічні відмінності, які зроблять допінг більш або менш ефективним для них, що знову створить нерівні умови. Нарешті, спортивні змагання завжди базувалися на принципах чесної гри, природного таланту і важкої праці. Допінг знецінює ці принципи, змушуючи спорт більше залежати від хімічної підтримки, а не від природних здібностей і тренувань. Це робить питання дозволу допінгу дуже складним і суперечливим, з багатьма етичними, медичними та соціальними наслідками.
Дякую, наша експертка ChatGPT. Тож, наразі ми розібрались, що допінг є хімічною підтримкою спортсмена в тому, щоб він краще розвивався, краще відновлювався і, врешті-решт, ставав сильнішим за інших. Ну, а дозволити його вживати всім ми не можемо, тому що все одно буде нерівність, адже в цьому питанні буде вирішувати хто не сильніший, а в кого найкращі ліки. Але питання допінгу непокоїть спортсменів ще з давніх давен. Ми знаємо, що деякі стародавні греки вживали інжир, інші використовували гриби, а стародавні єгиптяни вважали, що мелені копита мула можуть підвищити їхню спортивну майстерність. У 1807 році британський бігун на витривалість приймав лауданум, щоб не спати під час цілодобових змагань. А це, я нагадаю, кокаїн. Ще можна згадати випадок, коли бігун на олімпійському марафоні в 1904 році вжив суміш стрихніну, сирих яєць і бренді та виграв свій забіг. Хоча він ледве вижив і швидко кинув спорт. Наразі такої дичини вже не зустрінеш, тому що антидопінгова агенція намагається тримати спорт чистим і не фармакологізованим, якщо є таке слово взагалі. До того, як ми перейдемо до випадку все-таки з Томом і до більш сучасних новин, давайте згадаємо, як це було в роки, коли вся ця антидопінгова двіжуха була ще більш хаотичною. Почнемо з велоспорту. В 1967 році велосипедист Том Сімпсон помер після Туру де Франс. 13 липня він катався на горі Венту надзвичайно спекотного дня, і в нього стався серцевий випад, як показав розтин, через зневоднення.
Нюансом було те, що у його майці були тюбики з амфетамінами, і розтин також виявив сліди амфетамінів в його організмі. В офіційному звіті йдеться про те, що ліки, які приймав Сімпсон, дозволили йому підштовхнути себе до перевтоми та зневоднення. Його смерть призвела до того, що Міжнародний союз велосипедистів заборонив використання препаратів для підвищення ефективності під час велоспорту. Але, уже в 1998 році велосипедну команду Фестіна спіймали на допінгу під час Туру де Франс. І там спіймали вже не одного гонщика, а всю команду. Після кількох днів допиту в поліції менеджер і лікар команди зізналися в тому, що в них була ціла програма по допінгу для команди. І їх, на жаль, було знято з перегонів. А як це виявилось? Під час обшуку на кордоні в місті Ліль, це французьке містечко поблизу Бельгії, було виявлено, що масажист велокоманди Фестіна перевозив амфетаміни, еритропоетин і стероїди, тобто усі речовини, що підвищують продуктивність. І це був лише один з етапів скандалів у велоспільноті, тому що у 2012 році велогонщика Ленса Армстронга було позбавлено 7 титулів перемоги на Тур де Франс. 7. Тобто всіх його титулів з 1999 по 2005 рік. Також було цікаво, що Ленс Армстронг здобув свої перемоги, ще й хворіючи на рак, що йому давало ще й більше слави. Але у 2012 році антидопінгове агентство США висунуло Армстронгу звинувачення у вживанні препаратів для підвищення працездатності. Зрештою, Армстронг не став оскаржувати звинувачення, що призвело до втрати його титулів і заборони займатися велоспортом. У жовтні агентство опублікувало звіт, у якому назвало Армстронга учасником найскладнішої професійної та успішної допінгової програми, яку коли-небудь бачив спорт. У січні 2013 року Армстронг уже зізнався напряму Опрі Вінфрі, що вживав допінг для всіх своїх перемог на Тур де Франс. Але це ми говоримо про допінг на рівні велокоманди. А що ви скажете про допінг на рівні країни? Так, у 1970-ті та 80-ті роки уряд Німеччини змушував своїх спортсменів використовувати стероїди. І ми зараз говоримо про уряд Східної Німеччини. Запам'ятайте цей факт. Спортсмени вживали стероїди, їм це прямо надавалось тренерами, вони бачили зміни свого тіла, але не мали іншого вибору, окрім як продовжувати авторитарну систему. Деякі плавці навіть казали один одному: з'їж таблетки або помри. На Олімпійських іграх 1976 року в Монреалі жіноча збірна Східної Німеччини з плавання виграла 11 золотих медалей із 13 можливих, зробивши загальний внесок у 40 золотих медалей всього.
Конкурсанти та спостерігачі підозрювали, що східні німці приймали стероїди, але державні ресурси були використані для продовження та прикриття допінгової програми. Загалом, щонайменше 9 тисяч спортсменів отримували препарати для підвищення працездатності. Після воз'єднання Німеччини в 1990 році деяких винних у допінг-схемі судили та визнали винними. Однак це не скинуло ціну, яку заплатили спортсмени, багато з яких на все життя мали проблеми зі здоров'ям, включаючи хвороби серця, безпліддя та рак. Але ці уроки не були вивчені, і у 2016 році колишній керівник антидопінгової лабораторії в Москві розголосив державну ініціативу забезпечити російських спортсменів препаратами для підвищення продуктивності та приховати таке використання на Олімпійських іграх у 2014 році. Він описав приховування, яке передбачало доступ розвідувальних служб до захищених пляшечок, щоб замінити сечу російських спортсменів, які вживали допінг, на безпечні для перевірки зразки. Результатом цього всього став прекрасний фільм «Ікар», який я дуже раджу подивитись для ознайомлення з допінговою темою, а також заборона російським спортсменам брати участь в Олімпійських іграх 2021 та 2022 років. Сподіваюсь, що колись їх відсторонять назавжди. Але продовжимо цю тему і поговоримо про триатлон. Наразі у нас на порядку денному скандал з Томасом Хернандесом Родрігесом. Але не варто забувати, що до Томаса Хернандеса у нас були ще скандали в триатлоні. Нещодавно, у 2023 році, у нас стався скандал з Коліном Чартьє. В квітні 2023 року Колін був спійманий на використанні еритропоетину, епошечки по-нашому, забороненого препарату, що підвищує рівень червоних кров'яних клітин, покращуючи доставку кисню до м'язів і, відповідно, витривалості. Чартьє визнав свою провину після того, як його тест на допінг показав позитивний результат. І наскільки я пам'ятаю, я слухав інтерв'ю Коліна одному подкасту, і він казав, що я вживав допінг, тому що вважав, що всі вживають допінг. Мене тоді це дуже вразило, тому що підозри про те, що такі спортсмени, як Крістіан Блуменфельд, або інші імениті спортсмени, які показують зараз надрезультати просто, вони завжди поставляють питання, чим же його колють. І наразі ми не знаємо, що стоїть за цими результатами, але Колін став першою людиною в сучасності, яка підняла це питання на гору. В цьому ж році мексиканський триатлет Томас Родрігес був тимчасово дискваліфікований після позитивного тесту на кломіфен під час змагань в Ironman Texas. І в цьому випадку все не так однозначно, тому що Томас заперечує те, що він вживав допінг.
Спочатку він наголосив на тому, що треба перевірити пробу Б, яка, surprise-surprise, теж виявилась позитивною. Після цього Томас почав розповідати, що кломіфен, сліди якого були виявлені в його сечі і якого було виявлено там небагато, потрапив в його організм через їжу, яка містила також сліди кломіфену, а точніше через курятину та курячі яйця, які він споживає у великій кількості, як і більшість триатлетів. Це доволі валідна заява, тому що це дійсно так буває. Питання в тому, що кломіфен дуже часто використовується спортсменами, які займаються ваговими видами спорту, по-простому качками, для того, щоб приховати використання стероїдів. Що таке взагалі кломіфен? Кломіфен – це препарат, який використовується для лікування безплідності у жінок, а у чоловіків він допомагає вироботці тестостерону. Тобто схема є така, що ти приймаєш анаболічні стероїди, тобто я нікого не агітую, ми дуже всі тут проти цього використання, але така схема. Ви приймаєте анаболітичні стероїди, вони працюють на те, щоб у вас краще росли м'язи, але в них є побічний ефект, це те, що перестає нормально вироблятись тестостерон. Чому він перестає вироблятись? Тому що організм, отримуючи більше тестостерону з цими стероїдами, просто перестає його виробляти сам. Ну, а на що, власне. Вот. І кломіфен, він повертає вироботку цього тестостерону. Тобто цей препарат качки дуже давно вже використовують для того, щоб приховати вживання допінгу, і завжди аргументують його сліди у своїй сечі тим, що вони їдять курятину, в якій теж є ці сліди. Це гуглиться дуже швидко і в цілому якби дуже логічно, що Том наполягає саме на цій версії. Плюс Том видав дуже великий і розгорнутий текст у себе в інстаграмі про те, що він завжди був за чистий спорт, за те, що він завжди хотів бути прикладом для інших, те, що він вважає, що принципи чесної боротьби завжди мають бути дотримані, і що він буде робити все, щоб наголошувати на тому, що спортсмени можуть отримати такі результати через вживання зараженого м'яса. І всьому цьому хочеться вірити, допоки ти не копаєш трішечки глибше і не виявляєш, що у тренера, з яким працює Томас, це третій випадок, коли його атлета звинувачують у вживанні допінгу. Наразі висновків зробити ми не можемо, тому що висновку від ВАДА ще нема, вони працюють, вони не можуть сказати, коли розслідування закінчиться, тому що вони також наголошують на тому, що багато чого залежить від самого Тома, але питання підняті дуже серйозні. Тобто у нас є прецедент, у нас є тренер, якого вже було дві справи, де було доведено, що його атлети вживають допінг, і у нас є атлет, який каже, що просто їв курочку. Висновки, мабуть, робіть самі, а я все-таки сподіваюсь, що таких скандалів ми будемо бачити все менше і менше, або не будемо бачити взагалі. Бо, чесно скажу, я дуже хотів би, щоб результати того ж Крістіана Блуменфельда були результатом наполегливої праці, а не результатом фарми. Ось так ми швиденько з вами сьогодні занурились в тему допінгу. Тепер до новин. Не будемо далеко йти від Крістіана Блуменфельда і привітаємо його з першим місцем на Ironman Frankfurt. Особисто я не дуже вірив в те, що Крістіан зможе це, тому що він готувався до Олімпіади, він готувався до короткої дистанції, він був не заточений на такі величезні об'єми. І тут перше місце 7 годин 27 хвилин 21 секунда, друге місце 7 годин 32 хвилини, третє місце 7 годин 33 хвилини. Тобто Крістіан виграв зі значним відривом, причому я дивився трансляцію, він ще встиг забігти в туалет, він ще біг і, вибачте за подробиці, блював на ходу, коли йому щось не йшло, але він продовжував їсти гелі. Тобто він показував перформанс такий, що от прям ти бачиш, що ця людина йде на перемогу. Тож тепер будемо чекати Крістіана на Коні і побачимо, чи все ж таки він зможе здійснити другу частину свого плану і після виступу Олімпіади хоча б виграє Кону. <laughs> Хоча б. Оце я, звісно, сказав. Що ж до жінок, то на Ironman у Франкфурті, як і на Коні цього року, їх не буде, тому що у них буде чемпіонат світу проходити в Ніцці. І, власне, останній старт, на якому можна було відібратись, пройшов у Швеції на старті Ironman Kalmar, на якому у нас виграла з результатом 8 годин 39 хвилин Марлен де Боєр, другою стала Катрін Крістенсен, а третьою Генріке Гюбер. Перейдемо до нетриатлонних новин і, власне, ними і закінчимо. На вихідних закінчився восьмий етап Tour de France для жінок, який називається Tour de Femmes, і він подарував нам класні перегони на останньому етапі на підйомі Альп де Хуес, де вирішувалась доля жовтої майки і вирішувалась, власне, доля виграшу цього чемпіонату. Stage win взяла Демі Волберг, зробивши неймовірний відрив, вона крутила вгору, крутила вниз, вона показувала найкрутіший перформанс, який я бачив за останній час в жіночому велоспорті.
Але все ж таки їй трошечки не вистачило часу для того, щоб виграти не тільки етап, а й увесь Тур де Фемс, тому що їй не вистачило 4 секунд відриву від Катержини Невідомої, яка виграла все-таки цей етап. Дуже раджу подивитись хоча б фініш цих перегонів, хоча б Альп д'Хуез, це було дуже круто. Ну, а ті, хто вже засумував за чоловічими велоперегонами, не бійтесь, уже розпочалась Вуельта Іспана, яка пройде аж до 8 вересня, і там ви можете поспостерігати за такими знайомими з Тур де Франсу гонщиками, як Воут Ван Арт, Прімош Рогліч і іншими знайомими іменами. Пани Вінгегор та Погачар цю гонку не їдуть, але і без них там є кому розбиратись за червону майку. Так, до речі, у Вуельті майки мають інший колір, тож звикайте. Ну, я думаю, в наступному випуску ми зробимо якийсь розбір для того, щоб вам було легше вкатитись. Ну, а це був четвертий випуск подкасту «Олімпійський резерв». З вами був Дмитро Шаров. Донатьте на ЗСУ і побачимось, точніше, почуємось в наступному випуску. Пока!